Костюм чоловічий, курточка розмір М на флісі, штани до курточки М. Ще один костюм, курточка на флісі, розмір L. Штани спортивні L, костюм, розмір L, куртка така, штани L, три лижних шапки, штани розмір XS жіночі, курточка S, чоловіча куртка М, ще одна чоловіча куртка L. Жіноча куртка розмір XS, худі з капюшоном розмір XSS, футболка чоловіча 2XL, куртка жіноча S, штани спортивні жіночі XS, лижний костюм, комбінезон, комбінезон в розмірі XL, куртка до комбінезона XL, худі з капюшоном M, куртка Dove S і світшот спортивний L.